Щиро вітаю усіх шановних учасників цієї християнської духовної програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Коли ми говоримо про останній час світової історії, то мусимо розуміти найперше себе, тобто яке моє персональне місце у цих подіях. І особливо я роблю наголос, коли мова йде про християн. Це особлива категорія у роді людському, тому що вона наділена Божою благодаттю Духа Святого, третьої особи Божества. І День П'ятидесятниці, день зіслання на апостолів і учнів Христових Духа Святого, визнаний усіма християнськими спільнотами як день народження Церкви Христової. Це означає, що християнська спільнота мусить мати свою внутрішню нездоланну динаміку, силу, як Христос сказав колись до Петра, що сили пекла її не здолають. Тобто, помимо всіх тривог, помимо всілякого занепаду і інколи безнадії, коли звертаємося до цих вічних сторінок Слова Божого, ми знаходимо джерела оптимізму, неумовного, не такого десь навіяного, а побожна людина відчуває себе, що вона дійсно є такою, як світло сонця не може подолати жодна темрява, так і її не можуть подолати всі сили зла, які панують у цьому світі. У цьому аспекті, контексті, я хочу звернути нашу увагу на одне запитання апостолів щодо відносно Спасителя. Це сімнадцятий розділ Євангелія Святого Матвія.
І запитали учні його, кажучи, що ж це кажуть книжники, що Ілля мусить прийти спочатку? А Ісус відповів: Ілля справді прийде спочатку і налагодить усе. А я ж вам кажу, що Ілля вже прийшов, та й не пізнали його, а зробили з ним, що захотіли. Так і Син людський терпітиме від них. Тоді зрозуміли учні, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Слово Боже якось об'єднує одну духовну сутність ці дві особи старозавітнього могутнього пророка Іллю і передновозавітнього предтечу Спасителя нашого Яна Хрестителя. Це були особи, які наділені були особливою духовною владою. Перший в Старому Завіті наділений владою небувалих чудес, а другий, предтеча Христа, не зробив жодного чуда, але слово Його проповіді, можливо, неординарної, можливо, дещо колючої, тягнуло до себе тисячі тисяч людей. І Христос об'єднує ці дві особи, що фінал історії церкви мусить бути в об'єднанні цих двох особливих якостей чудотворення і сила Слова Божого. Зрозуміло, що перший і другий, чи перший чудесами, чи другий проповіддю тягнули до себе, а краще сказати, до Господа Всемогутнього, цілі натовпи людей. Пам'ятаємо, коли вороги Іллі, які готові були на шматки розірвати його, і коли він чудесно зводить вогонь з неба на жертву, а перед ним вісімсот п'ятдесят фальшивців, поклонників ідола Ваала і Астарти.
І коли вони бачать діяння Господні, весь той натовп скандує: «Господь є Бог, Господь є Бог». І щось подібне відбувалося в час проповіді Іоанна. Ніхто не кликав цих людей, не агітував, нічого їм не обіцяли, ні хліба в пустелі над Йорданом, ні чудес, ні вигнання демонів. А вони йшли, йшли і йшли, тому що їхній дух був спраглий приближення до Божого, Божої істоти. Пам'ятаймо, дорогі мої, ми так часто, як ми кажемо, нашу душу зневажаємо. Весь акцент на наші тілесні потреби, мотиви. Але є в нас оця Богом дана істота незнищенна, яка говорить тихо і яка говорить могутньо. В моїй пам'яті ніколи не зітреться цей час атеїстичного терору і режиму, який мені прийшлося в великій мірі пережити. І що я згадую з особливою приємністю? Кожний час, коли я був виставлений як ворог того режиму, чи то на народному так званому суді, чи вже потім тому державному суді, я бачив надзвичайну солідарність навколишніх людей зі мною. Чи це в час студентства в університеті, коли підступно мене вислали десь відрядження і зібрали колектив університету, щоб очорнити мене і підготовити, як вони казали, людську загальну думку, протестну думку, осудливу. І весь той колектив скандував солідарність з цією одною людиною, з тим студентом, який не ходив по факультетах, не був місіонером і чудес не творив. Подібне я переживав і в тюремних в'язничних камерах. Там не потрібно говорити щось багато, якусь високу патетику. Там досить бути особою непошкодженою духовно, яка мало говорить про Христа, а його можуть побачити у цій мізерній і зневаженій особі.
Плекаймо в собі цю незнищенну Божу істоту і всі сили пекла, і всі агресії, які сьогодні творить осатанілий північний ворог людства і нашого народу, ніколи нас не здолають. Це я говорю не для красивого слова, а говорю як реальність, реально і незнищенну правду, яку сили пекла ніколи не здолають. Я глибоко усвідомлюю, улюблені Господом, що далеко не всім, хто десь вийшов на цю хвилю, на цю програму, можливо, вперше, буде задоволений тим, що я сповіщаю. І, можливо, навіть знайдеться, а то точно знайдеться чимало людей, які мають затаєну озлобленість проти Слова Божого і тих, які сьогодні його провіщають. Але це абсолютно мене не хвилює. Так було завжди, так є зараз і так буде до останнього дня, аж поки Церква Христова вмить не буде піднята. При всьому людському згромадженні це побачать люди. Та Христос сказав, що Він, Спаситель, збере вибраних своїх від всіх чотирьох кінців землі і заголосять перед Ним усі народи. А чого заголосять? Вони такі були хоробрі, вони такі були богоборці, вони все знали, вони все могли. А ім'я Господнє для них завжди було зайвим. Вони соромилися його вживати, і особливо в наші дні. Час панівного атеїстичного режиму ще навіть так не було, щоб люди, особливо можновладці, політики, так ніби проказу якусь обходили стороною ім'я того, який має владу над агресором, знає час і пору, коли покласти кінець війні і зробити суд над цим кривавим людиноненависником. Так було колись. До Йордану приходили не тільки богомільці побожні, а такі так звані глядачі, спостерігачі, зацікавлені. Сьогодні теж є ті люди, які люблять багато говорити, багатослівні, вони все знають, але нічого не можуть. І ось читаємо, Христос звертається до тих людей, які намарно приходили до Йордану. Одинадцятий розділ Євангелія Святого Матвія. Читаю з восьмого тексту. Або чого ви ходили ви дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Адже ж ті, що носять м'яку одежу у царських палацах. Або чого ви виходили дивитися на пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це є той, про кого написано: ось посилаю ангела мого перед обличчям твоїм, що приготовить дорогу твою перед тобою.
По правді кажу вам, не явився між народженими від жінок більший від Івана Хрестителя, та найменший в Царстві Небесному більший від нього. І від часів Йоанна Хрестителя Царство Небесне силою здобувається, і хто застосовує зусилля, той здобуває його. Це означає, що Божа людина – це не просто мрійник, людина, яка може оперувати біблійними текстами, а це людина жертовна. Жива Христова віра завжди кличе до жертовності. І, звичайно, що в той час, коли ім'я Господнє є у великому занедбанні і зневазі, є дуже важливо, наскільки ми, християни, вірні християни, зберігаємо і намножуємо в собі силу Небесного Царства. Ми пам'ятаємо, що перша проповідь Іоанна Хрестителя і також Спасителя нашого полягала в таких словах: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І коли в свій час юдеї запиталися, а як прийде це Царство Небесне, чи якимось видимим способом? Христос відповів, воно не прийде видимим способом і не будуть говорити ось там воно або онде, бо Царство Боже є у вас всередині. Це означає, що у цьому великому вирі бруду, беззаконня, корупції, несправедливості, моральної деградації, ми це дуже болісно відчуваємо, коли ми донині не можемо подолати цю огидну, жахливу інфекцію корупції, злодійства, коли наживаються чиновники на крові тих, хто на передовій, чи інвалідів, чи жертв війни, то в цьому хаосі побожні люди плекають у собі духовну непоборну сутність, перед якою тремтять усі сили пекла.
Ми пам'ятаємо, це в Євангелії Марка написано, що була якась зустріч кровожерного Ірода із тим же Йоанном Хрестителем. І написано, що, Йоа... що Ірод боявся Йоанна Хрестителя, знаючи, що він чоловік праведний і святий. І залюбки слухав його, хоч дуже бентежився, і беріг його. Можемо собі уявити, узурпатор, безжальна особа, перед ним людина, яка нічого йому приємного не говорить. І він слухає її, бо відчуває, що там є оця фортеця нездоланна святості. Він був святий, знаючи, що він святий і побожний. Це не було написано на його одязі. Він ніде не говорив, що я святий і недоторканний. Але внутрішня сила Небесного Царства, яка там була заснована, говорила сама про себе. Тому пам'ятаймо, улюблені, що фінал історії церкви, він яскраво описаний у цій же книзі Апокаліпсис в десятому і одинадцятому розділі. Спочатку могутня проповідь Євангелії. Написано, ангел дає Іоанну Божу книгу, Біблію, і він сповіщає йому: ти будеш пророкувати про народи, про царів, про нації, держави. Не просто будеш говорити про покаяння, навернення, ти будеш виносити як судовий вирок Божий. Ти будеш пророкувати. І в одинадцятому це церква. Одинадцятий розділ – це практичне вже втілення цієї програми Божої, зображено у двох посланниках Господніх, які собою представляють церкву, які мали владу над стихіями світу.
і мали владу робити будь-які чудеса. Хоч сили пекла повстали, нанесли ще останню поразку, але тут же Господь піднімає їх, і це час підхоплення церкви, піднімає їх на небо. Тому, любі браті і сестри, Церква Христова – це суспільство оптимістів, це не люди лякливі, боягузи, які ховають себе де можна, тоді, коли навіть ще біда до них далеко не дійшла. Хай Бог нам в цьому допоможе. Багатостраждальний Херсон. Я постійно тримаю зв'язок із єпископом. І що характерно, кожний день, кожну ніч нальоти, а церковне приміщення переповнене людьми. Кожний день богослужіння. І цей мужній, мужній Божий служитель, який займає високе становище як генеральний секретар Українського біблійного товариства, міг би собі десь в тилу сховатися, а він з сім'єю залишається, щоб служити тим людям, які кожний день і кожну ніч в смертельній небезпеці, а люди тягнуться. Там ніхто не питається про конфесію, розуміють, що єдина Господня влада може робити чудеса. І нехай Бог тих людей береже, і будьмо гідні цього святого покликання, до якого Господь нас назначив. Але час прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Земля.
Він мене
Полюбив всі простив, до життя мене відродив.
і гріхи